Усі паки Ви? Mm. Як спалось. Льова? На свіжому повітрі. При плюс дев'яти. Льова, Кашку, мама, робить. Що для чорниці їсти? За руку треба взять. Ось вот такий він у нас червоний маршрут. Такий нічого складного, стежки даже не видно. Берла. На їжака Паркур

Давай, Левчик, давай, сюда, вершина. Вон, смотри, хрест? Лежи, тут смотри, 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 уже.

чайок вариться. Хата наша. Петрус. Полонина там.